Усім-усім привіт! Вітаю вас на каналі. Щойно помила волосся і завжди після миття волосся я чимось користуюся. Звернула увагу на мій куточок і дивлюсь, що там є такі засоби, які майже закінчилися. Є засоби, якими я вже не користуюся тривалий час. Хочу навести там порядок і полицю потрібно помити, тому що дуже давно я цього не робила. То я хочу зараз так швиденько-швиденько пройтись. От. Так, це вже майже закінчується, але я ще буду купувати зволожуючий двохфазний крем. Не крем, спрей, Таня. Пробачте, в мене алергія. Ну, що хочу сказати, непоганий. Куплю ще, не знаю. Подивимось. Час покаже все. Ну, це я вже казала, це в мене коли взимку волосся, знаєте, як то електролізується, <laughs> то я купую. Так, це теж двохфазний кератин. Мені подобається, але коли спека, мені нічого не подобається. Я хочу мати лише, лише чисте волосся. Це маска. До речі, сьогодні я нею користувалася. Ну так, непогано. І що ще там? А, пінка. Це я коли... А, я вже казала, намагалася відпускати волосся, пінка у мене трійка. Знаєте, хочу сказати, незважаючи на те, що, мабуть, у мене тут щось не то з тим носиком, не у мене, а у цієї пляшки. Але сама пінка мені сподобалась. От, і майже прибрали полицю одну. Майже все вже прибрала і знайшла там у куточку стояло, що я вже про нього забула, такий кондиціонер. Я купувала його в аптеці. Я тоді купувала такий шампунь і кондиціонер. Це для об'єму. Бачите, яка пляшка? Вона повинна бути не такою. Але він настільки густий, що поки пляшку ти не викручуєш як слід, то це єдине, що незручно. Так, непоганий, я ближче вам покажу. Купувала я в аптеці. Не пам'ятаю назву аптеки. Ну, неважливо. А зараз швиденько, швиденько помиємо.
Чесно кажучи, ми хотіли робити ремонт, коли ми зустрічали 2002 рік, і потім після цього от що б ми, як ми і так далі. І вирішили, що поїдемо, будемо відпочивати на морі, а потім приїдемо і будемо робити ремонт. Ну, не так сталося, як гадалося, і у цій мультипульті я хотіла прибирати зовсім по-іншому, не тільки в ванній кімнаті робити, а й по хаті, але нічого. Як є, так і показую, що ти поробиш. Хотілося по-іншому вже робити, у нас навіть вже плани були. Ну, нічого, у кожного були свої плани, то хай вже як є, так і буде. От і все, помила, зараз змиваю. Ну, от і все. А зараз взяла паперовий рушничок та поприбираю зайву вологу, тому що якщо краплинка там десь залишиться, то воно буде як пляма, а я не хочу. Вже помила і хочу показати, коли нова була, начебто була нормально, тримала все рівно, а потім з часом якось стало там не дуже триматися, ставиш, а воно перехилюється і так далі. То я купувала такі в Епіцентрі. Тоді ще були по 8 гривень, ну це було десь роки два по тому. І так от думаю, о, та воно у мене дуже добре і стоїть. От. І потім те, що там, щоб воно не падало, то почала ставити сюди, і воно стоїть, тримається, а потім навіть коли сюди ставиш, то за рахунок цього теж тримається. А це Катюня користується маска для волосся, коли приїздить, і щоб вона не загубилася, бо тут вже трішки залишилось, тому чомусь так поставили. І воно тримається. І її видно, щоб про неї не забути, тому що якщо туди десь покладеш все, все і забув. Тут у мене засоби для догляду за обличчям, тим, що вмиватися. Ця полиця все, коли треба мити. Щось мити волосся, вмивати обличчя.
А це у мене маска для обличчя. Ну, щось не дуже видно. О, ось так може буде видно. Для жирної шкіри обличчя. І тут же в мене цю маску я змиваю. Вона глиняна та маска, підсушується. І тут у мене чим змивати ту маску. Ой, дівчата, шановні, це тільки зачепись. Це тільки зачепись. Хотіла там помити і потім ні, пішла. І пішла собі далі. <laughs> Наш, вже зроблю, та й буде чистенько. Вже змила, зараз поприбираю так от вологу. І нормально помило, все добре. Так от, швиденько. І добре. Ну, от і все, навели порядки. Цим миючим засобом я користувалася. А я хотіла трішки пройтись, подивитися, як там у нас в місті сьогодні. Ну, не можна сказати святкують, тому що це не є таке не святкування, але ж День Незалежності України, тому що під час повномасштабного вторгнення, ви розумієте. І якось не дуже себе добре почуваю стосовно алергії. Але дивилась, як в інших містах. Там не було такі масові заходи, але люди збирались. Харків, там інші міста. І так дивишся, і ти розумієш, ну як це файно. Так якось на душі тепліше. А ще з'явилася новина, що сьогодні очікуємо на якусь дуже гарну новину. То чекаємо. А я коли прочитала, то відразу чомусь згадала за наших полонених і розплакалась. О, якось ці емоційні гойдалки. Боже, я не дивлюсь на вас, а дивлюсь на вулицю. Я не та людина, яка буде сидіти вдома. Я люблю бути вдома, але щоб був баланс. І пройтись, і прогулятися, подивитися. Може, в парку щось там є, якийсь ярмарок до Дня Незалежності України. Але ні, я тільки вийду і серед людей ото ходити не хочу.
Таких якихось анонсованих заходів у нас немає. Але у нас таке якесь місто, ти вже дізнаєшся вже після того, як це пройде. Наприклад, вчора я виходила, не було такого якогось там святкування, ще щось. А потім ввечері вже читаю, що в одному із районів нашого міста і показують, там апаратура стоїть, пісні українські до Дня Державного прапору України. Ну, звідкіля я знала, що ця пані вийде з апаратурою, щось там буде ще в іншому районі міста. У нас не анонсують зараз будь-що, а вже іде як новина, як після. І це правильно, за безпеки. Ой, тому що хто знає, хто там що дивиться, яку інформацію збирає. А люди все одно продовжують жити. Ну, дай Боже. Ой, дівчата, мені сьогодні такий сон наснився. Ну, це з п'ятниці на суботу. Я не знаю, що він... Скільки тих снів вже було. Мені сниться, я не пам'ятаю, з ким я, але я не сама. І наче якийсь такий гуртожиток, багато людей, але це гуртожиток. І я чую знайомий голос, я виходжу в коридор, а там не в військовій формі, а вже в цивільній формі. Той, на кого ми чекаємо, один із тих, на кого ми чекаємо. І щось стоїть, розповідає щось так. А я думаю, Боже, а коли ж він приїхав? І якось, ну, думаю, якось незручно, ну, зараз людина щось каже, а я буду такі питання ставити. А чому нам про це не повідомили? Як це так? Та ми ж нещодавно, ну, зідзванювалися, це як в реальності. Думаю, нічого такого не казав. І тут і така якась сорочка, якась начебто жовта, начебто рожева, щось таке, знаєте, ну такий приємний колір, я такого кольору ще не бачила от в житті. От жовтий поєднаний з рожевим, щось так. Я думаю, ну нічого, нехай він щось там дорозповідає людям, а що розповідав, то я і навіть і не пригадала. Ну щось про таке мирне життя розповідав, що десь там їздили на природу, щось там таке, знаєте.
І ми, з ким я була, я не пам'ятаю, хто, хтось з моїх близьких. Я відчувала, але я не бачила, хто це був. І кажу, ну пішли пройдемося трішки. І ми виходимо з цього гуртожитку, і таке вже як вечеріє, і невеличкий такий дерев'яний міст. І ми через цей міст так ідемо, а там таки річка, не річка, ну щось таке незрозуміло, невеличке. І перейшли, і я дивлюсь далі, а далі море. Але стільки якогось там такого, знаєте, якийсь мотлох, якесь щось таке. Я кажу, та ну ні, я не піду, нехай. Тим паче, ну що зараз, ти не покупаєшся, нічого. А мені кажуть, ну люди якось туди ж перейшли. А я бачу море, і я хочу відчути його аромат. Я відчуваю його аромат, але підійти я до нього зараз не можу. І кажу, ну нічого, зачекаємо, і ну, нехай цей мотлох, ну, якось будуть прибирати все, якщо, ну, щось таке, дівчата. І ми повертаємося через цей міст невеличкий в гуртожиток. Думаю, він же ж вже закінчив свої розповіді, то треба ж пояснення якісь почути від нього. І я дивлюсь, отак от міст, а під мостом таке звичайне дерево, наче. Ну, звичайне дерево, але кожна гілочка прикрашена новорічними такими кульками, щось там, якісь гірлянди, але вони не підключені, не світяться. Але я кажу, Боже, це з Нового року ще й не поприбирали ці прикраси. А мені кажуть, так наступний же рік незабаром, то навіщо вже прибирати? То вже нехай так і буде. І я прокинулася. Я не знаю, що це значить. Скільки разів мені вже снилися якісь сни, і ти з задоволенням так їх розумієш, що це щось таке, а воно, як буде так? <laughs> Дівчинка пішла, блакитні шорти і жовта футболочка. Машина поїхала з прапором України. Я не можу, я хочу на вулицю, я не можу. Але зараз 33 градуси, а тільки так це в затишку, а вийти на вулицю, на сонечко, то Нічого. То я вам коментую, що я бачу. О, хлопчик вишиванки пішов, така біла вишиванка і блакитним вишита. Ой, це точно щось у місті у нас є, а я не бачу. Хочу сказати дякую, що ви дивитесь мої відео, коментуєте, ставите вподобайки. Хто вперше на каналі, будь ласка, підписуйтесь. Тому що я бачу, що 48% дивляться без підписок. Підпишіться, вам вже не складно. А для розвитку каналу це дуже важливо. Я не хочу вам розповідати, що там ще є, що там з каналом. Я знаю, що в мене на всяк випадок є резервний канал, але я йому не приділяю стільки часу, я дуже хочу зберегти цей. І деякі речі я буду їх просто вирішувати. А ваші коментарі, вподобайки, підписки мені в цьому допоможуть. До побачення! Зустрінемось з вами обов'язково в наступному відео. Бережіть себе. Все буде добре.